Вітаю! Сьогодні будемо говорити про неприємне, на жаль, про те, що робить нашу державу слабшою, видаляє нашу перемогу, демотивує наших захисників і вселяє зневіру в наших людей. Будемо говорити про корупційний скандал у найвищих ешелонах української влади. Перші дні цього Армагеддону минули, емоції трохи вщухли. І зараз час глибоко, по суті, розібратися у цьому скандалі. Скандалі найгучнішому, найганебнішому та й найнебезпечнішому для нашої державності. Я вважаю, що корупція у воюючій країні – це жахливе, нелюдяне і неприпустиме явище. Корупція на крові – це смертельний гріх. Всі винні та причетні мають бути найжорстокіше покарані. Плівки Міндіча – це не просто чергова кримінальна справа. Це дзеркало. Дуже жорстоке дзеркало, яке показує, як насправді живе влада під час війни. Допоки прості українці з останніх копійок платять військовий збір, скидають з себе останню сорочку, аби купити автомобіль хлопцям на фронт, придбати турнікети, генератори, засоби зв'язку, люди, причетні до влади, а скоріше нелюді, крадуть кошти з державного бюджету, розкрадають іноземну допомогу, будують собі палаци і купляють нерухомість за кордоном. Це поза будь-якою мораллю і поза будь-якими законами людяності. Конкретно в цьому корупційному скандалі вони крали не просто кошти. Вони крали ті кошти, які мали бути направлені на захист енергетики та енергетичної інфраструктури. У нас з вами в буквальному сенсі крали наше життя, крали світло в наших оселях. Я хочу, щоб ви зараз зрозуміли одну річ, важливу річ. Знаєте, що найогидніше в цій всій історії? Найогидніше, звідки взялися ці чотири мільярди гривень, які вкрали Міндічі і компанія. Я вам скажу, звідки. Це саме ті гроші, які ви щомісяця несправедливо переплачуєте за світло, за газ, за тепло. Так-так, це ті самі багатократно завищені несправедливі тарифи, проти яких наша команда бореться просто роками. Це саме ці чотири мільярди, які витягли з ваших кишень через тарифи. Тепер ваші гроші у Міндічі. А пам'ятаєте, як нас, батьківщинців, називали популістами, як вони